Шановні друзі, ми сьогодні готуємо для відправки завтра на фронт ось ці овочі, зібрані сьогодні ж на Ямпільському маленькому базарчику, Вінницька область. Звати мене Василь Кізка. Ось ці овочі завтра ми відправляємо на фронт тут. Я думаю, більше ста кілограмів. Завтра ми будемо точно знати, новою поштою вони підуть. І завтра, я думаю, в середу вони вже будуть на передовій у наших воїнів. Мені допомагає такі ж самі волонтери, як я. Ось, будь ласка, Надія Іванівна Слободян. А ось Людмила Володимирівна Сігідін. Без неї взагалі я, я б не існував на цьому світі. От. Ну, дякую вам, друзі. Слава Україні!
Героям слава!
Ось це наш.
Ой,
І перемога буде українського народу обов'язково, бо український народ ось таким чином голосує за цю перемогу.
Людочка, ти ближче там
Дякую всім.